Доброго дня, підписники! Ось знімаю ще одне відео. Це просто так намотала сітку, не дивіться на неї так, аби. А це в мене другий врожай огірочків. І такий він яскраво-зелений, ну чомусь камера засвічує, наче жовті листочки, але вони яскраво зелені-зелені. Ось такі вже другий врожай огірочків пішов. Уже вчора відерце вибрала. Ось такі вони гарні-гарні. Так що, зараз я вам покажу. Оце, розумієте, ось це огірочки ті, що другий сорт був. Не другий сорт, а другий врожай. А ось ці огірочки, це з першого залишились, але ось хотіла показати, наскільки вони вже пожовкли, висохли. Так що, хто хоче огірочків і восени, то сійте огірочки разів два-три. В мене ще є такі, що тільки посходили огірочки. Все, всім гарних врожаїв, до побачення.